Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії J B L, серія Club, модель шістдесят чотири F S L. Динаміки розміром шістнадцять сантиметрів, постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію їх. В комплекті у нас знаходяться приставочні ось такі кільця для максимальної зручності встановлення, монтажний комплект і також інструкція, фірмові наліпки і самі динаміки. Номінальна потужність даного комплекту динаміків п'ятдесят п'ять ват, пікова сто шістдесят п'ять ват. Динаміки постачаються без решітки захисної. Ось так інший динамік виглядає. Монтажна глибина сорок вісім міліметрів. Підключення стандартна, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і гумовий підвіс. Динаміки на е, дві смуги. Чутливість у даних динаміків дев'яносто два децибели, опір мають три Ом.